Діяльність коломийських аптек під щоденним контролем податківців. Служба слідкує за цінами на ліки. Більше половини суб'єктів господарювання вже перевірили. Кажуть, фактів завищення вартості медпрепаратів не виявили. Інші порушення були. Які? Дивіться далі. Перевіряючи аптеки, податківці керуються постановою Кабінету міністрів України від тридцятого жовтня про встановлення граничних рівнів цін на окремі лікарські засоби і вироби медичного призначення. Для такої роботи створили три групи, які проводили перевірки аптечних закладів у місті та районі.
Можу сказати, що на сьогоднішній день проведено двадцять одну перевірку. Це більше половини всіх зареєстрованих суб'єктів господарювання міста Коломиї і Коломийського району. І за матеріалами перевірки встановлені факти відсутності повного переліку лікарських засобів, які визначені постановою. Ну, будемо говорити, що при кожній перевірці були в наявності п'ять-шість виробів, які є в переліку згідно постанови. Встановлені випадки порушення розрахункових операцій. Такі порушення встановлені при перевірці п'яти суб'єктів. Очікується застосування фінансових санкцій десь у межах восьми тисяч.
У поле зору податківців потрапила мешканка Коломийського району. Жінка торгувала ліками, не маючи на те жодного документа.
Абсолютно без ліцензії, більше того, вона навіть не зареєстрована як суб'єкт господарської діяльності. Звичайно, дані лікарські засоби вилучені і лікарські засоби досить таки на значну суму. Робота податкової служби зосереджена на саме виявленні таких суб'єктів, які здійснюють свою діяльність без ліцензій. Ну і друге – це перевищення мінімальних цін, встановлених постановою.
Результати показали податківцям. Оскільки є порушення, перевірки треба продовжувати, тому попереджують, завітають до кожного сорока одного аптечного закладу.